Добрий ранок! Малята, у нас сьогодні з вами сенсорний розвиток. Малята, подивіться, хто до нас сьогодні прийшов у гості. Так, це качка з каченятами. Качка йде, каченят веде на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Сьогодні ми з вами пограємо з геометричними фігурами. Яка це фігура? Так, це коло. А з цією фігурою ви ще не знайомі. Це овал. Ось ми кладемо овал, а зверху кладемо круг. Подивіться, в нас вийшла качка. Якого кольору наша качка? Так, білого. А як кличе качка своїх каченят? Послухайте. Давайте складемо для качки каченят. В нас є два овали. Якого вони кольору? Так, жовтого. А також у нас є два жовті коло. Каченята складаємо так само, як і маму качку. Спочатку кладемо овал, потім зверху приєднуємо коло. А за ним іде друге каченя – овал, а потім зверху коло. Малята, скажіть, будь ласка, які каченята великі чи маленькі? Так, вони маленькі. А якого вони кольору? Жовтого. А мама качка в нас велика чи маленька? Велика. І вона білого кольору. Молодці, малята! А я вам, малята, пропоную разом з батьками зробити таких каченят і качку. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!